Відновити кілька зруйнованих росіянами населених пунктів запропонував президент Сербії Александр Вучич. Напередодні він взяв участь у саміті «Україна. Південно-Східна Європа», який проходив у Одесі. На церемонії вшанування пам'яті загиблих українців на Алеї Героїв, в якій взяли участь усі учасники саміту, Вучич не з'явився. Також він не підписав декларацію із засудження російської агресії проти України.
Дякую за ваше питання. Передусім, по
Натомість під час виступу заявив про прихильність Сербії до міжнародного права та підтримку територіальної цілісності держав-членів О О Н.
And uh, we have always been advocating for that. And as I said, we'll remain very firm. And I think in order to take one or two towns or one smaller region that we can restore, that we can renew.
Взяти одне-два міста чи невеликий регіон, який би могли відновити, це було відчутно для українського народу. Це була б чітка, очевидна підтримка.
And uh, I think that would be something very visible for the people in Ukraine if they're gonna get clear and very concrete support, something like uh, our friend from Azerbaijan have already delivered or they have already done here.
Говорячи про політичну підтримку вашої територіальної цілісності, ви можете на це завжди розраховувати. Ми готові слухати і чути вас, дивитися, як ми можемо допомогти.